Добрий день, шановні колеги. Дуже рада сьогодні прийняти участь в цьому, в цій конференції, адже дійсно дуже складно і дуже цікаво розглядати клінічні кейси задля того, щоб допомагати і собі, і нашим колегам, і нашим пацієнткам отримати своєчасний діагноз та менеджмент ведення пацієнтів у будь-яких обставинах. Тож сьогодні моя презентація присвячена саме виникненню постменопаузального остеопорозу. Це дуже складна проблема. Сьогодні в світі приблизно один мільярд жінок вже досягли віку гормонального згасання. Приблизно, приблизно кожен день шість тисяч жінок отримують гормональну перебудову. Постменопаузальний остеопороз формується на тлі гормонального згасання. Якщо середній вік гормональної перебудови українських жінок сорок вісім років, то дуже важливо, що велика кількість не здобуває цих проблем при передчасній менопаузі, коли гормональна перебудова трапляється в сорок років, або при ранній менопаузі в сорок п'ять років. На наших прийомах сьогодні дуже багато пацієнтів більш молодшого віку і, на жаль, хірургічна менопауза наближає гормональне згасання і може формувати проблеми гормональної перебудови ще в ранньому віці. Дозвольте, я поділюся з вами своїм клінічним випадком. Ця пацієнтка сорока п'яти років з менопаузою протягом одного року, яка має припливи, лабільність артеріального тиску, нервовий стан, але вона не прийшла до гінеколога, вона не прийшла для консультації щодо гормональної перебудови, вона прийшла на прийом до травматолога, де вона лікується з приводу перелому правої ключиці, який вона наздобула при дорожньо-транспортній пригоді. Лікар, колега, дуже уважно, уважно прослухавши скарги та анамнез пацієнтки, направив її до огляду у гінеколога. Робимо ми їй денситометрію. При обстеженні на цьому методі дослідження показники мінеральної щільності в діапазоні вікової норми. І можна було би і зупинитися, але ретельний огляд, консультація цієї пацієнтки та можливості лабораторного моніторингу виявили дефіцит вітаміну Д, досить нормальні показники іонізованого кальцію, нормальний рівень пролактину, а ще підвищений рівень дезоксипіридиноліну в сечі, який свідчить про порушення кісткового метаболізму, тож ця жінка в майбутньому це потенційно пацієнт щодо виникнення остеопорозу. Дійсно, постменопаузальний остеопороз – складна проблема і дуже розповсюджена. Майже двісті мільйонів людей сьогодні в світі мають системне захворювання скелету, що характеризується зниженням щільності кісткової тканини та мікроархітектоніки кісток. І дійсно це, це дуже руйнуюча проблема, адже приблизно сорок п'ять відсотків гине від цих, цих пацієнтів протягом першого року після остеопоротичного перелому.
Остеопоротичні проблеми трапляються у жінок на тлі гормонального згасання. Якщо ми говоримо, що наздобувати щільності кісткової тканини пацієнтка може двадцять-двадцять п'ять років, то е, втрачати кістковий метаболізм вона може кожного року під час, коли вона не має достатньої естрогенової стимуляції. І дійсно, понад двадцять п'ять-тридцять років менопаузи жінка може втрачати тридцять відсотків кортикальної та п'ятдесят відсотків трабекулярної кісткової маси. Тож дійсно дуже важливо, що з цими проблемами пацієнтка може потрапити до будь-якого лікаря. Є вони, безперечно, ендокринологи, репродуктологи, на жаль, і травматологи, але пацієнтки гінекологічні, там, де ми маємо ранню менопаузу, тривалу аменорею або е, доволі тривалі етапи нерегуляції гормональної, е, гормональної активності менструального циклу, дуже важливо, що ці пацієнтки потенційно пацієнтки, які можуть давати проблеми з остеопоротичними порушеннями. Тож в цьому переліку основних факторів ризику остеопорозу можна виявити велику кількість наших жінок. І особливо, що ці пацієнтки зазвичай мають мале споживання кальцію та дефіцит вітаміну Д. Це об'єднує всіх пацієнток з будь-якими гормональними проблемами тривалості гінекологічного життя. Тож дійсно важливо, що естрогени та прогестерон дуже впливають на ремоделювання кісткової тканини, але особливо такий гормон, як поважно сьогодні ми називаємо вітамін Д, стимулює резорбцію і впливає на кістковий метаболізм додатково. Дефіцит естрогенів сприяє резорбції кісткової тканини, збільшує кількість кальцію в сиворотці крові. І тож дуже часто наші пацієнтки кажуть, в мене нормальні показники кальцію, навіщо мені приймати додаткові препарати кальцію? Але всмоктування кальцію в кишківнику дуже зменшується, тож це проблемні пацієнтки щодо ризику остеопоротичних переломів. Якщо ми говоримо про споживання рівня кальцію у українських жінок, то дуже складні цифри ми можемо знайти в літературі, адже дійсно тільки кожна п'ята приймає більше сімсот міліграмів кальцію на добу. Тож пацієнтки з синцями, болісними спазмами при менструації, втратою пам'яті або зубним білем можуть характеризуватися як люди, які не ма-, не мають достатню концентрацію кальцію в крові. Якщо ми говоримо про репродуктивний вік, добова концентрація, яку потрібно таким пацієнткам отримувати, це приблизно тисяча двісті міліграмів. Пацієнти в менопаузі потребують тисячу п'ятсот міліграмів кальцію на добу. Тож ми надаємо такі рекомендації, якими продуктами можна збільшувати в своєму раціоні кількість кальцію в організмі. І тут дуже важливо, що не додають до додаткових можливостей для такого контролю сполуки кальцію. І важливо обирати правильні з них, бо ми розуміємо, що Наприклад, цитрат кальцію буде га-, буде гарним для, гарним для тих пацієнтів, які мають проблеми з кишковим трактом. Фосфат кальцію може, е, полегшити, е, стан всмоктування кальцію для тих пацієнтів, які здатні до закрепу. Хелатна фор-, форма кальцію дуже велика за собою, а, таблетка, бо вона об'єднує в себе ще амінокислоти. Але дуже важливо, що сьогодні ми маємо гідроксиапатитну форму кальцію, яка зазвичай була, о, одержувалась з джерела животного про-, походження, з великої рогатої худоби, а, худоби, але вона дуже важлива з приводу того, що має додатково колаген першого типу та фосфор, що дуже, е, е, близько до максимально схожої форми до людини. Сьогодні в нашому арсеналі є дуже класні і сучасні препарати, як, наприклад, рибодин, осеїн-гідроксиапатитний комплекс, який, е, отриманий з порошка риб'ячої кістки. На відміну гід-, від гідроксиапатиту тваринного походження, він може дуже легко переноситися лю-, е, і не викликати алергічних проявів. І ще важливо, що він забезпечує відсутність піків гіперкальціємії, а коли ми будуємо кістку за допомогою препарату Рибодин, він ще і підтримує не тільки її міч-, міцність, але і гнучність кісткової тканини. Ми говоримо про вікову ендокринологію гормонів, але майже з нуля років живемо в умовах дефіциту гормону Д, в умовах дефіциту найважливішого, е, буду-, буд-, будівника кісткового метаболізму. І на останній конференції, яка в вересні пройшла в, в Варшаві, де були при-, яка була присвячена дефіциту вітаміну Д, з'явилися останні дані, що тільки три країни мають достатню кількість вітаміну Д, і це країни дуже різні за сонячним випромінюванням, адже це, е, В'єтнам, це Таїланд і це Швеція. Тож, со-, е, ва-, важливість сонячного від-, випромінювання задля синтезу вітаміну Д дуже неоднозначна. Важливо для тих, е, людей, які мають достатньо вітаміну Д, саме харчова поведінка. А роль вітаміну Д сьогодні важко переоцінити, тому що це і важливий антиоксидант, це імуномодулятор, це модуляція продукції інсуліну, це великий вплив на гінекологічні проблеми, бо він впливає на формування міоми матки, синдрому полікістозних яєчників, сприяє, е, ризику виникнення безпліддя. Тож сьогодні такі рекомендації щодо харчової поведінки, яка допоможе пацієнтам отримувати вітамін Д, вони дуже-дуже важливі, але перелік про-, е, таких продуктів дуже невеликий. Тож лосось, сардини, тунець не дуже, е, розповсюджені в нашому регіоні, і особисті рекомендації щодо корекції вітаміну Д для наших пацієнтів найважливіші. Тож представляю вам найостанніший, е, алгоритм дій, мировий, е, світовий консенсус, який був оприлюднений саме, е, у Варшаві в цьому році, який, е, допомагає нам визначитися з, е, показниками, які нам потрібно корелю-, коректувати у наших пацієнтів, і з дозами вітаміну Д. Тож для пацієнтів, які мають нормальну концентрацію вітаміну Д, ми можемо надавати, е, підтримуючу дозу у дві тисячі міжнародних одиниць. Пацієнтам, які мають недостатність, ми підвищуємо концентрацію до п'яти-шести тисяч. Пацієнтам з проблемними, е, шлунково-кишковими розладами або з індексом маси тіла більше ніж тридцять, таким пацієнтам ми можемо підвищувати концентрацію вітаміну Д до десяти тисяч міжнародних одиниць. Діагноз остеопорозу важкий і складний, але виставляється він зазвичай на підставі наявності низькоенергетичних фізозалежних переломів, лабораторних даних дослідження маркерів кісткового метаболізму, але або золотого стандарту щодо діагностики рентгеновської денситометрії. Допомагають нам і стандарти ФРАКС оцінки ризику переломів. Маємо ми можливість додатково робити і рентгенографічне дослідження, і кількісну томографію, визначатися з ультразвукової денситометрії, допомагають нам в цьому і лабораторні моніторинги, одним із основних з яких є визначення двадцять п'ять гідроксилірованого вітаміну Д, який допомагає нам визначитися з тактикою щодо корекції вітаміну Д. Проблеми стресового генезу, в яких сьогодні живемо ми, живуть українські жінки, дуже розповсюджені, і вони впливають на велику кількість наших показників, в тому числі і сприяють зниженню щільності кісткової тканини. Світові дослідження свідчать, що кожне збільшення показника стрес, соціального стресу на один пункт пов'язано з підвищенням, в тому числі і втрат мінеральної щільності кісткової тканини. І кожний такий показник додає нуль цілих один відсоток щодо втрат щільності шийці стегна або стегнових кісток в цілому. Тож сьогодні, коли ми говоримо про корекцію магнію, ми не тільки впливаємо на нервовий стан наших пацієнтів, пацієнтів, а й розуміємося, що призначення магнелю дає додаткові можливості покращити стан кісткового метаболізму, адже саме магній є кофактором гідроксилаз, які перетворюють неактивну форму вітаміну Д в його активну складову. Серед фармпрепаратів, які ми можемо застосовувати щодо лікування, велика кількість препаратів, але важливий перелік в цьому і саме препарати кальцію і активні метаболіти вітаміну Д. Сьогодні ми, гінекологи, оснащені сучасними рекомендаціями щодо призначення менопаузальної гормональної терапії. І серед показників, які можуть бути означені для наших пацієнтів саме профілактику остеопорозу та переломів у жінок групи ризику задля призначення менопаузальної гормональної корекції є показовою. І серед шести показників за нашим національним консенсусом щодо терапії естрогеном, три призначені саме при ризиках остеоперелому. Але формування кісткової тканини – це особистості синергізму вітаміну Д та К, вітаміну К. Він складається з шести основних складових цього переходу. Але важливо, що саме за допомогою вітаміну К два ми можемо допомагати активному карбоксилюванню та трансформації в активну форму вітаміну Д задля того, щоб допомагати отримувати кісткову активність саме пацієнток з ризиками остеопорозу. Дійсно, найчастіше нестача вітаміну К два в організмі сучасної людини становить приблизно сорок п'ять п'ятдесят мікрограмів. Тож, препарат К два, з яким ми сьогодні працюємо, допомагає нашим пацієнткам отримувати такий синергічний ефект щодо засвоєння вітаміну Д і запобігати перелому як у здорових осіб, так і у пацієнтів з ризиком остеопорозу. Нагадаю вам про препарат Рободен, активно комплекс з осеїн-гідроксиапатитним комплексом, який ще додатково допомагає повільному вивільненню препарату, вивільненню кальцію з цього комплексу і забезпечує відсутність піків гіперкальціємії, а це сьогодні особисто турбує наших лікарів, коли ми говоримо для пацієнтів з ризиками гіперкальціємії. В сьогоднішньому нашому арсеналі великий комплекс препаратів вітаміну Д, але особисте місце, місце займає препарат ДЕКАП, який, окрім правильних дозувань у вигляді двох тисяч міжнародних одиниць та п'яти тисяч міжнародних одиниць, допомагає нашим пацієнтам з проблемним шлунково-кишковим трактом, адже має дуже гарну переносимість. Тож, сьогодні концентруємося на п'яти кроках щодо здорової тканини, кісткової тканини. Це адекватне правильне харчування з додатковим засвоєнням, призначенням препаратів кальцію та вітаміну Д, регулярні фізичні вправи, відмова від куріння та надмірного прийому алкоголю у наших пацієнтів, контроль денситометричний та сучасна медикаментозна терапія. Сьогодні такі рекомендації доволі а, важливі, тому що сьогодні ми маємо комплекс препаратів, які можуть не тільки а, допомагати пацієнтам в е, самопочутті, але й мати профілактичні е, ефекти щодо ризику виникнення постменопаузального остеопорозу. Тож сьогодні Декап, К два, Магнель і Рободен в нашому арсеналі за будь-яких показників можуть нам допомагати в цьому шляху.